За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, першого квітня на Закарпатті малохмарна суха погода. Вночі та вранці переважно в гірських районах на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до мінус п'яти. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість тепла, вдень сімнадцять-двадцять два. В горах місцями вночі до п'яти морозу, вдень вісім-тринадцять тепла. В Ужгороді малохмарна суха погода. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень двадцять-двадцять два. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі знизиться до плюс чотирьох, вдень прогріється до двадцяти одного тепла. В Перечині без опадів температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла. Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів, температура вночі від двох морозу до нуля, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. У Воловці мінлива хмарність без опадів, температура повітря вночі плюс один, плюс три, вдень шістнадцять-вісімнадцять вище нуля. На високогір'ї вночі плюс два, плюс чотири, вдень десять-дванадцять тепла. В Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів, температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень двадцять-двадцять два. В Сваляві без опадів, вночі стовпчик термометра показуватиме плюс два, вдень плюс дев'ятнадцять. Тячів мінлива хмарність, температура вночі плюс один, плюс три, вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти тепла. Хуст без опадів, вночі стовпчик термометра показуватиме плюс два, плюс чотири, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У Виноградові хмарно з проясненнями без опадів, вночі повітря прогріється до п'яти тепла, вдень до двадцяти одного. Берегово хмарно без опадів, температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень двадцять-двадцять два з позначкою плюс. В Іршаві мінлива хмарність, температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла. У Рахові без опадів, температура повітря вночі нуль, плюс два, вдень близько дев'ятнадцяти тепла. На високогір'ї вночі два-чотири тепла, вдень десять-дванадцять.